Майбутнє України – це має бути тотальна нетерпимість до корупції. Але коли нам наші опоненти в різних країнах починають казати, та ми не будемо надавати допомогу, бо там корупція, так я тоді кажу, так слухайте, а в вашій країні немає корупції? А в Європейському Союзі немає корупції? Ось в минулому році Євробарометр, велика компанія, потужна, соціологічна, провела дослідження в ЄС. Ви знаєте, скільки громадян Європейського Союзу сказали, що у них надмірна корупція в державі? 70%. 70%. Я не кажу, що там така ж корупція, як в Україні. Ні. Це питання, ну, дискусійне і щодо сприйняття корупції, вимірів, хто що як сприймає. Але це просто говорить про те, що треба допомагати Україні її долати. І от на це я закликаю наших партнерів. Я переконаний, що Україна зможе все-таки подолати корупцію на системному рівні, тому що, ну, асистемний рівень, ми розуміємо, що вона дійсно присутня всюди. Але на системному рівні її треба долати максимально швидкими темпами, без всяких поблажок.